Так, ну що, зараз будемо руйнувати міфи.
Ну, трошки зруйнуємо, да.
Давайте.
Є такий міф, чого скисає молоко і чого не скисає. У людей дуже багато така думка хибна склалась, що бабушкине молоко скисає, бо тому що воно без хімії, без консервантів, і тому воно швидше скисає, чим молоко з ферми, яке кори пичкають хімією, значить, і молоко це вже з хімією, і тому воно за рахунок цього не скисає. Але тут трошки навпаки інші процеси працюють. Так як наше молоко охолоджується зразу в потоці до 4 градусів, ми тормозимо розвиток бактерій, які впливають на саме скисання молока. Тобто, чим більше бактерій, тим за більш короткі, ну, вони розвиваються більш швидше, помножуються, подвоюються, потроюються. Якщо в нашому молоці ми здаємо на Укрмедтестстандарт для аналізу, то від 15 до 20 тисяч бак забруднення – це те молоко, яке вже перед завантаженням добу побуло
В резервуарі.
в ємності. Тобто десь зразу свіже подоєне молоко, охолоджене, воно має десь близько 5 тисяч бактерій. І тобто для того, щоб ці бактерії розвинулись, їм треба дуже довго часу, бо вони при низьких температурах дуже повільно розмножуються. А коли бабушка подоїла корову безпосередньо у відро, все, що там було у корови на виміні, тому що виміні шерсть гарно не відмиєш, не відчистиш, все це труситься в відро. Далі вона через марлечку його процідила, тобто убрала тільки механічні домішки, а всі бактерії все одно залишились там. І коли вона приносить його, доносить до холодильника, вона ще його несе там десь, ще постояла, стояла. З її мільйона може стати 2 мільйона. І це молоко на третій, четвертий день максимум скисає. А молоко з нашої ферми може в холодильнику стоять і тиждень, і 10 днів. І от тому молоко не скисає. Не тому, що там хімія, а тому, що там працюють бактерії.
Міф розвінчен.
<laughs> Зруйновано.
Скажіть, як правильно. Зруйнован. Самі п'єте молоко?
Так.
Ну, але яке?
Сире. З нашої ферми, да.
Сире, своє, за своєї ферми. А пастеризоване молоко можна пити?
Ну, це справа смаку. Ми рекомендуємо пастеризувати, але я пастеризоване не можу пити. Я своєму молоку довіряю, і мої діти п'ють сире.
Ні,
Ні, можна пити, але...
ну що у вас є така можливість. А що краще пити? Молоко з магазину пастеризоване чи на ринку купувати? Ну, я знаю відповідь, просто від вас <laughs> хочу почути.
Ну, конечно, молоко з магазину пастеризоване, тому що проходить дуже багато контролів. Ми перед тим, як відправити на молозавод, і перевіряємо його на антибіотики. Молокозаводи не мають права приймати молоко з антибіотиками. Куди молоко з антибіотиками йде, якщо воно є?
На ринок.
На ринок.
На ринок.
А як на що порошкове молоко, що все воно не справжнє?
Ну, ні, порошкове молоко справжнє, це цільне молоко сушать, а потім просто нормалізують, розводять. Це часто буває коли? Коли на ринку є надлишок молока, його, ну, неможливо реалізувати. Це молоко сушать, ложать на зберігання, і коли недостача молока йде, його нормалізують і просто роблять продукти.
Тобто це не є погано, якщо ти п'єш нормалізоване молоко.
Ні, ні, ні.
Міф номер 2 зруйнований. Клас. А ще по жирності, яке? Правда, що потрібно не менше, ніж 3,2 жирності? І білка має бути 3, якщо я не вірно пам'ятаю.
Ні, ну це дивлячись для яких людей, там є там у когось неперетравленість лактози, то їм взагалі там є спеціальне безлактозне молоко.
Без лактози, так.
Наш стандарт нашої країни, за базис прийнято 3,4, 3,0. Це коли от у нас базове молоко. Якщо там ми доїмо молоко жиром, наприклад, 4, 4,1 і білок там 3,4, 3,5, це нам плюс. Ми продаємо, образно кажучи, не літр молока отакого базового 3,4, 3,0, а там, ну, літр 200 чи літр 300. То це наш додатковий дохід. Для людини, ну, в принципі, різниці немає.
Ну, якщо я там 1% п'ю жиру або 3,2, краще 3,2 пити, або просто немає. Ну, мені здається, в моїй голові, що якщо я 3,2 п'ю, то там більше кальцію, це там корисніше.
Ні, тут такого ні, ні, ні. Ні, ні, ні. Кальцій там залишається, кальцій більше це.
Він ніякого відношення не має.
Да, немає.
Ну, і, звісно, білку потрібно більше вибирати в молоці, ну, тому що це для здоров'я корисніше.
Так, зараз тим більше я недавно читав статтю, в Україні хочуть запровадити такі, ну, молоко, щоб було, ну, за кордоном є таке, наприклад, збагачене спеціально кальцієм або збагачене якимось іменно вітаміном, щоб трошки розширити нішу.
Да.
От людям, якщо треба більше кальцію, от вони йдуть в магазин і можуть на полки вибрати таке. Є збагачене там вітаміном А чи як вітаміном Д. От і саме таке молоко продавати. От зараз ходять такі розговори, щоб саме запровадити в Україні ще таку.
Ну, це було б гарно би. Ну, дитяче молоко може бути таким, я бачила.
Тому що,
Ну, в магазині продається. Так написано, давайте так. На банці так написано.
ну, можливо, так. Да.
Клас, дякую.